Множення десяткових дробів. Це обов'язково треба робити, і треба вміти робити це автоматично. Давайте помножимо тридцять шість на десять. Ви скажете, де тут десяткові дроби? Є тут десяткові дроби. тридцять шість помножити на десять, добуток триста шістдесят. три цілих шість десятих помножити на десять, число збільшилося в десять разів, тридцять шість. А як це вийшло? А ось стоїть кома, три цілих, а тепер тридцять шість цілих і нуль десятих, то вона праворуч перемістилася на один знак, настільки, скільки нулів у числі десять. Так само було і з оцим числом. Це було тридцять шість цілих нуль десятих, а кома перемістилася праворуч на один знак, стільки, скільки нулів у числі десять. Щоб помножити число на десять, сто, тисячу і так далі, треба кому або умовну кому перемістити праворуч на стільки знаків, скільки нулів у цих числах десять, сто, тисячі і так далі. А тепер треба помножити тридцять шість на нуль цілих одну десяту, на нуль цілих одну десяту, на одну десяту, помножити на одну десяту. Оце вже звичайний дріб. А помножити на одну десяту – це те саме, що тридцять шість десятих. Не сплутайте, з, будь ласка, з, з мішаним числом. Це множення. Ну, треба тридцять шість тепер поділити на десять. Вийшло отак, що тридцять шість треба поділити на десять. Ось, зверніть увагу. Помножити на одну десяту – це те саме, що поділити на десять. Давайте ще разочок перепишемо тридцять шість помножити на нуль цілих одну десяту. А тепер число зменшиться в десять разів. І тепер воно стане три цілих шість десятих. А як це вийшло? А отут стояла умовна кома. А ми підрахували ось знак після коми. Це десяті. І на один знак передвинули кому ліворуч. двісті тридцять сім сотих. А ми напишемо отак: двісті тридцять сім помножити на одну соту. Або отак: двісті тридцять сім помножити на одну, нуль цілих одну соту. Скрізь дорівнює, знак дорівнює дуже серйозний знак. Це точно-точно дорівнює, одне й те саме. Тепер ми отут умовну кому, яка тут стоїть, передвинемо на один, два, один, два, на два знаки ліворуч. І поставимо після цифри два, дві цілі тридцять сім сотих. А що робити, якщо три треба помножити на одну тисячну? Та так само, отут стоїть умовна кома. Рахуємо один, два, три, один, два, три. Отут буде стояти кома, оце вона. А отут будуть стояти нулі, але ж перед комою теж треба поставити нуль. нуль цілих Три тисячних. Так і є. три поділити на тисячу, нуль цілих три тисячних. Тепер розв'язуємо завдання. Нам сказали, що відомо, що двісті тридцять сім помножити на тридцять шість – це вісім тисяч п'ятсот тридцять два. А що таке вісім тисяч п'ятсот тридцять два? Це вісім тисяч п'ятсот тридцять дві цілих і нуль десятих. Це нам зараз допоможе. А що таке дві цілих тридцять сім сотих? Це двісті тридцять сім сотих. Так, красивіше напишемо. Тобто двісті тридцять сім поділили на сто. А якщо ми не звертаємо уваги на цю кому, множимо двісті тридцять сім на тридцять шість, то потім треба поділити на сто. Підрахувати оцих два знаки в цьому числі. І в числі вісім тисяч п'ятсот тридцять дві цілі нуль десятих передвинути кому ліворуч ось сюди. І отут її і поставити. І тоді, давайте те все, що зайве, бо це ж неправильно, оце правильно. Тоді вийде отаке, отака відповідь. Зрозуміли? Давайте далі. Знову буде число отаке вісім тисяч п'ятсот тридцять дві цілі, якщо ми помножимо сімсот тридцять, двісті тридцять сім на тридцять шість. Але оце число, це двісті тридцять сім поділити на десять, а оце число тридцять шість поділити на десять, то всього вийде поділити на сто. один, два. Отут кома. А що таке нуль цілих, що таке нуль цілих двісті тридцять сім тисячних? Та це двісті тридцять сім тисячних. Якщо ми не будемо звертати уваги на коми, перемножимо число, то вийде, числа, самі цілі числа, то вийде вісім тисяч п'ятсот тридцять дві цілі. Але ми множимо не двісті тридцять сім, а ми множимо двісті тридцять сім ділене на тисячу. А тридцять шість ділене на десять, то треба поділити ще на десять тисяч це число. А в нього тут кома стояла, якби воно було цілим. А нам треба на чотири знаки ліворуч, воно зменшиться у десять тисяч разів. І тепер вона буде стояти вже отут, а отут перед нею буде, перед комою нуль. нуль цілих вісім тисяч п'ятсот тридцять дві десятитисячні. І знову вісім тисяч п'ятсот тридцять два пишемо, а тоді рахуємо один, два, три. А тут кома стоїть. Ми можемо її навіть поставити. один, два, три. А тоді поставити оцю. І тоді дорівнює, перепишу вісім цілих п'ятсот тридцять дві тисячних. А тут знову число, що вийшло, коли ми множили натуральні числа.
Дорівнює ні на що так. І один знак лише після коми в числі три цілих шість десятих. То тут буде кома. А тут один, два, три, чотири, п'ять. Пишемо. вісім тисяч п'ятсот тридцять два. Отут би кома в нас стояла умовна, а ми на п'ять знаків її ліворуч переставимо. чотири, п'ять, кома, то отут нуль і отут нуль. Ой, яке веселе. Далі буде.